Слава Україні! Вітаємо, друзі! Другим 1. Тож розпочинаємо з центру майданчика. Отже, TG UKEESS має 13 очок. На очко матчі мають BTO та Кродак. TG UKEESS на сьомій позиції. Зараз рахунок відкрито. Іван Романович забиває дуже швидко. TG UKEESS. Іван Романович стає автором. Реалізувала команда TG UKEESS. Отже, власне, сьома позиція зараз TG UKEESS. Зараз який шанс. Ярослав Квасній знаходиться у команди TG UKEESS. Зараз момент який, але досвіду, звичайно, Ярославі Кваснія він не позичати, однозначно. Чимало він вже пограв на найвищому рівні. Зараз м'ячем на правий фланг. Віддає передачу. Є удар над поперечкою. М'яч летить. Олександр зараз на своїй половині майданчика зіграв з Володимиром Мельничиком. Передача вперед. Вихід сам на сам. Олексій Бобков вчасно виходить. Андрій Павлик зараз там був в дуже небезпечній зоні. Роман Муть пробиває м'яч у сітці 2-0. Ось так забиває TG UKEESS. Роман Муть стає автором голу. Атакуватиме TG UKEESS, але помиляються гравці. Але тут, знову ж таки, ця помилка призводить до ще одної помилки вже тепер суперників. Роман Муть. Хороша передача, є удар, але вони з м'ячем залишається Назар Фрей. Зіграв у центр на партнера. Це був Юрій Швець, той наліво. Удар від Що ж, друзі, другий тайм поєдинку QODERS TG UKEESS 0-2 після першої половини зустрічі. Знову Роман Дума зберігає м'яч для своєї команди. Віталій Гащук. Його удар біля стійки м'яч пролітає. Чи тут Роман Дума в ударній позиції. М'яч у сітці 3-0. TG UKEESS збільшує свою перевагу. Роман Дума номер. Передача на лівий фланг непогана. Олександр Бохонко на партнера. Далі пас. Можна прострілювати. Є удар. Олексій Попков тягне. Ще одна спроба. Ні. Чак. Віталій Гащук. Наліво. Роман Муть. Гащук не проходить. Перехоплення. І Кодер зараз з м'ячем. Передача в центр. Олександр Бохонко пробиває. І м'яч іде повз ворота біля стійки. І кутовий буде. Гравці QODERS. Володимир Мельничик.
Тут пас не проходить. Роман Муть забиває. Роман Муть, і це 0-4. Роман Муть оформлює дубль і робить ще один крок. Наразі не пробиває. Тут перехоплення. Роман Татовчак. Тут порушення правил проти нього. Ну і це буде червона картка для Володимира Мельничика. Ось так. Ну це захищатися QODERS. Іван Романович. На правий фланг. Є удар і м'яч у сітці 5-0. Все-таки реалізовує свою більшість команда. Зараз і відповідь від QODERS. Принаймні на гол престижу команда точно заслуговує, але поки що його немає. Можливо, зараз є удар, відбивається. Це у нас Олександр Бохонко, так? Зіграв на партнера і м'яч у сітці. М'яч у сітці 1-5. QODERS розмочує рахунок у цьому поєдинку. Своєї команди.